Однією зі складових успіху рибного лову плотви є грамотно вибране місце вудіння. З огляду на те, що плітка протягом усього літнього сезону поводиться по-різному, то всі ці моменти потрібно брати до уваги під час підготовки снастей і наживки. У червні риболовля на плотву не відрізняється підвищеною активністю, якщо порівнювати з весною, то риба мало переміщується, особливо на далекій відстані, обходить вона зони з сильною течією. Для цього часу характерне скупчення невеликих екземплярів у численні зграї, а ось велика плітка тримається групами по 5-10 штук. Риба веде осідлий спосіб життя, вибираючи ділянки з багатою кормовою базою. Така поведінка плотви в червні пояснюється потеплінням води, інтенсивним розвитком підводної рослинності, великою кількістю комах. Перебуваючи в достатку корму, вона стає розбірливою, примхливою, що дещо ускладнює її вилов. Оптимальний час для виходу на риболовлю – ранкові та вечірні години. Вдалим полювання буде і вдень, коли похмуро. Вибір перспективної точки лову в цей період залежить від характеру конкретної акваторії. Наприклад, на озері ловля плітки буде ефективною на схилах з кутом 20-35 градусів. Клювання краще на свалах поруч із берегом. Шукати плітку можна і на межі водних рослин і чистої води під деревами, що нависають. На річки обловлювати рекомендуються місця з помірною течією, де є тверде дно і не бракує підводної рослинності, а також перспективні стариці, затони, піщані мілини, гирла рік. Якщо стоїть у червні спекотна погода, то плотва ховається під затопленими корчами і пнями. У струмках риба воліє мешкати в місцях з помірною течією, де глибина становить мінімум 2 метри і є в достатку рослинність. Здійснювати ловлю плітки можна на любих водоймах. Головне дотримуватись деяких рекомендацій щодо техніки і тактики вудіння. Вудіння в проводку відбувається або з берега, або з плавзасобу. Закидання оснащення потрібно робити вище за течією, так його буде зносити до нижньої критичної точки. Потім потрібно зробити перезаброс снасті ще раз. Весь процес лову на течії складається з подібних маніпуляцій. Щойно риба клюне, необхідно зробити різке підсікання. Статичне вудіння вирізняється і комфортністю, і відносною простотою. Ловлять в акваторіях зі спокійною водою переважно на поплавок. Спочатку потрібно відшукати перспективне місце, підгодувати його і виставити глибину так, щоб приманка перебувала в товщі води. Після здійснення закидання з берега снасть Спочатку потрібно відшукати перспективне місце, підгодувати його і виставити глибину, щоб приманка перебувала в товщі води. Протягом дня зграйка риб може кілька разів змінювати своє місцеположення. Так, якщо тиск знижується, то й вони опускаються ближче до дна, і навпаки. Найбільший результат виходить під час пошукової ловлі на водоймі. Залучити рибу в місце водіння можна тільки апетитним стовпом каламуті, який утворюється під час занурення у воду підгодовувальної суміші. Для підвищення результативності добре додавати в прикорм інгредієнти тваринного походження. Влітку плотва найкраще реагує на насадки рослинного походження – горох, зерна кукурузи, перловку, тісто, хліб. Для успішного лову насадки потрібно використовувати найрізноманітніші, так вдається визначитися з уловистим варіантом.